Військовий вдарив жінку за те, що йому не сподобалося, які квіти вона йому продала. Вітаю вас, шановні друзі. З самого ранку інтернетом шириться відео із Житомира, на якому видно, що людина у військовій формі купує квіти. І продавчиня, літня жінка, вона збирає йому букет із троянд. І на відео видно, що гарні троянди, все красивий букет. Вона йому продала, а вже наступного дня цей чоловік повернувся і спочатку вдарив цим букетом продавчиню по обличчю, а потім почав вимагати, щоб вона йому повернула гроші. І дуже велике щастя, що в цьому магазині була камера, яка зафіксувала весь цей інцидент. Тому що я на сто відсотків впевнений, що все б це просто спустили по тихій воді і ніхто б нічого не знав. Але оскільки ця історія почала набирати розголос, цього військового знайшли, він повернувся до магазину, попросив вибачення у продавчині, і ось як він пояснив свої дії. Він сказав, що на війні загинув його син, а дружина в нього онкохвора, і він е, кожен тиждень купує дружині букет. І ось він купив цей букет, наступного дня, коли вони з дружиною його побачили, я не знаю, там чи листя пообсипалось, чи що, ну, коротше кажучи, стан цих квітів їх не задовольнив. І він сказав, що у мене просто здали нерви, і я взяв цей букет, і, в принципі, сталося те, що сталося. Обидва цих відео є на моєму телеграм-каналі, можете подивитись, посилання на телеграм є в шапці профілю. І так, звичайно, він вибачився там все, але він в цей момент не подумав про те, що, можливо, у цієї жінки теж загинув син на війні. Він не подумав, що ця жінка, яка продавала квіти, що вона може бути, не дай Бог, звичайно, але вона ж також могла хворіти якоюсь страшною хворобою. Ні, він про це не подумав. Він думав лише про себе і про свої проблеми. А тепер уявіть собі, скільки буде подібних ситуацій, коли військові почнуть повертатися з фронту. І я неодноразово повторював, що дай Бог, щоб всі військові повернулися додому живими та здоровими до своїх сімей. Але через Пе Те Се Ер подібних ситуацій буде дуже багато. І тут проблема навіть не у військових, а проблема в тому, що держава не створює абсолютно ніяких умов для реабілітації цих військових. І сто відсотків будуть постійно звучати фрази і запитання: а ти воював? А якщо не воював, чому ти не воював? Або якщо ти не воював, а як ти допомагав армії? А скільки ти донатив? Тому що, звичайно, у військових буде оце відчуття несправедливості. І це нормально, тому що всі ми люди. Але знову ж таки, повторюсь, держава повинна робити все для того, щоб подібних ситуацій і подібних проблем військові не відчували. А що в свою чергу робить українська влада? Вони вже починають розказувати про вибори в двадцять п'ятому році, починають готувати передвиборчі програми. Ну, таке враження, ніби війна в Україні закінчилась, все класно, Україна перемогла. І єдина проблема, яка залишилась, це вибори. Я розумію, можливо, комусь моє відео не сподобається, але це реальність, і це є правда, і про неї треба говорити.